Чи замислювалися ви коли-небудь, куди зникають кольори нашого світу? Чому одного разу те, що раніше викликало трепет, раптом стає прісним, далеким і беззвучним? Це відчуття не схоже на звичайний смуток чи втому після важкого дня. Це стан, коли душа ніби вкривається тонким шаром попелу, крізь який не пробивається жоден промінь радості. У психології це називають ангедонією, нездатністю відчувати задоволення. Але за цим терміном ховається набагато глибша, майже екзистенційна трагедія. Людина втрачає емоційний доступ до самої себе. Світ навколо продовжує обертатися, люди сміються, музика звучить, але ви стоїте за непроникною скляною стіною, де панує вічна тиша. Ангедонія – це не просто відсутність настрою. Це емоційне оніміння, подібне до того, як замерзла рука перестає відчувати дотик. Ви інтелектуально розумієте, що сонячний ранок – це гарно, а зустріч із близькою людиною має бути приємною. Ви знаєте це як факт, як формулу з підручника, але всередині порожнеча. Жодного відгуку, жодної іскри. Це і є той самий сірий світ, де їжа втрачає смак, мистецтво – сенс, а стосунки перетворюються на виснажливий обов'язок. Справжнє зло буденності, як писали мислителі минулого, не в бурхливих стражданнях, а в цій одноманітній, безплідній нудзі, яка висмоктує життя по краплі. Часто ми плутаємо цей стан з апатією, але різниця суттєва. Апатія – це відсутність волі, небажання діяти. Ангедонія ж – це поломка самого механізму винагороди. Ви можете продовжувати діяти, ходити на роботу, виконувати обіцянки, але ви більше не отримуєте дивідендів у вигляді радості. Ваша психіка ніби оголосила дефолт. Це серйозний сигнал, червоний прапорець, який свідчить про те, що внутрішні ресурси вичерпані до самого дна. Коли гасне здатність радіти, людина ніби завмирає в часі, перетворюючись на стороннього спостерігача власного існування. Наука каже нам про дофамін, серотонін і складні ланцюжки нейронів. Але для людини, яка опинилася в полоні сірості, ці слова мало що значать. Хронічний стрес, тривала напруга, постійне очікування удару – усе це змушує мозок вимикати систему задоволення, щоб спрямувати всі сили на виживання. У стані виживання не до розваг. Мозок, перевантажений кортизолом, перестає бачити нагороду. Ви дивитесь на те, що колись любили, а відгуку немає. Нервова система ставить реакцію радості на паузу, намагаючись захистити вас від остаточного руйнування, але ціною цієї безпеки стає втрата смаку до життя. Цікаво, що коріння цієї проблеми може сягати набагато глибше, ніж просто вчорашній стрес. Ми вчимося безпорадності, як ті істоти в експериментах, які звикають до болю і перестають шукати вихід.
Якщо життя битиме занадто довго, людина привчає себе не радіти наперед, щоб потім не було так боляче падати. Ми будуємо броню навколо серця, але ця броня не лише захищає від болю, вона також не пропускає світло. Так формується порочне коло. Ми чекаємо гіршого, перестаємо помічати маленькі дива, і врешті-решт наш внутрішній світ перетворюється на пустелю, де нічого не росте. Навіть біологія натякає на те, наскільки ми цілісні. Навіть процеси в нашому тілі, запалення чи дисбаланс можуть пригнічувати нейромедіатори радості. Це дивовижно і водночас страшно. Те, як мікроскопічні зміни в організмі можуть забарвлювати наші думки в чорний колір. Іноді звичайні методи не допомагають, бо проблема не лише в настрої, а в глибокому фізичному виснаженні систем, що відповідають за хотіти і насолоджуватися. Це не примха, це поломка, яка потребує не криків «візьми себе в руки», а глибокого розуміння і дбайливого відновлення. Психологічний аспект ангедонії часто пов'язаний із травмою. Після великого болю чи потрясіння мозок вимикає емоції взагалі. Це своєрідна анестезія душі. Ви більше не відчуваєте гострого страху, але разом з ним зникає і можливість відчувати захват. Ви живете в безпечній, але мертвій тиші. Це посттравматичне оніміння робить світ навколо беззмістовним. Розмови здаються порожніми звуками, прогулянки, пересуванням у просторі без мети. Ви ніби повернулися з війни, де все було справжнім, у декорації фільму, де все лише пластик. Ще одна причина сірого світу – вигорання. Це хвороба нашого часу, де від кожного вимагають бути успішним, швидким і завжди продуктивним. Коли ви роками живете під пресом «треба», ваш внутрішній акумулятор не просто сідає, він починає руйнуватися. Ви продовжуєте рухатися по інерції, виконувати функції, але душа стоїть на паузі. Це стан спустошеності, коли ви стали функцією, а не особистістю. І чим більше ви намагаєтеся витиснути з себе радості силоміць, тим глибшою стає діра всередині. Давні мислителі називали це акедією, смертним гріхом нудьги і байдужості. Вони розуміли, що коли душу огортає туга, людина втрачає зв'язок із божественним, тобто з вищим сенсом. У сучасному світі ми намагаємося заповнити цю порожнечу сурогатами, швидким споживанням, яскравими екранами, дофаміновими сплесками від лайків чи покупок. Але ці ідоли лише глибше травмують нас. Це спроби залатати провалля в душі дешевим папером.
Короткий спалах задоволення минає, залишаючи після себе ще більшу темряву. Сучасна культура – це світ ліквідності, де все плинне і ніщо не триває довго. Ми звикли споживати емоції швидко, як фастфуд. Дофаміновий маятник розгойдується все сильніше. Ми шукаємо все більш інтенсивних стимулів, щоб хоч щось відчути, але мозок адаптується. Поріг чутливості росте, і звичайні радощі, тихий вечір, цікава книга, щира розмова стають невидимими. Ми стаємо дофаміновими наркоманами, які в гонитві за кайфом втратили здатність до простого людського щастя. Це парадокс. Розваг більше, ніж будь-коли, а радості менше. Особливо це відчутно в цифровому світі. Сотні коротких відео, нескінченні стрічки новин – це мікростимуляція, яка виснажує центри винагороди. Ми підсідаємо на екран, як на голку, стаючи емоційно тупими до реального життя. Соціальна ангедонія стає нормою, нам легше гортати фото чужого успіху, ніж будувати справжню близькість. Ми відчужені, ми самотні серед мільйонів аватарів. І ця відчуженість – пряма дорога до втрати інтересу до самого існування. Але найважливіше питання – чому одна людина в депресії втрачає смак до життя, а інша – ні? Відповідь часто криється в сенсі. Коли ми знаємо, навіщо живемо, навіть найтемніші дні не здаються абсолютно порожніми. Насолода не може бути самоціллю, вона лише побічний продукт реалізації сенсу. Якщо ви бачите місію у своїй справі, у вихованні дітей, у творчості, ви тримаєтеся за цей якір. Без сенсу навіть найбагатший палац здасться в'язницею. Екзистенційний вакуум – це діра в полі смислу, крізь яку витікає вся радість. ВікторФранкл, який пройшов крізь пекло, помітив: гине той, хто втрачає віру в майбутнє і не бачить сенсу в стражданні. Це недільний невроз сучасної людини. Коли суєта робочого тижня стихає, нас накриває жах перед безглуздістю кожного дня. Нудота від буття виникає там, де немає відповіді на питання «навіщо?». Ми можемо бути ситими і багатими, але якщо наша душа голодує за сенсом, ми будемо відчувати глибоку, всепоглинаючу нудьгу. Матеріальний комфорт не гарантує щастя, він лише створює умови, в яких ми нарешті можемо помітити свою духовну порожнечу. Справжнє задоволення пов'язане не з тим, що ми отримуємо, а з тим, що ми віддаємо. Воно пов'язане з поглядом у майбутнє, з приналежністю до чогось більшого за наше власне его.
Коли стара система цінностей руйнується, коли навколо панує духовна пустка, ангедонія стає закономірним наслідком. Якщо нічого не є святим, то ніщо й не може по-справжньому радувати. Поради «радій дрібницям» не працюють для того, чиє смислове поле зруйноване. Таку людину треба не розважати, а допомагати їй заново віднайти фундамент під ногами. Ми живемо в епоху тиранії моменту. Ми зациклені на миттєвому задоволенні, на коротких сплесках, забуваючи про глибину часу. Ми ізольовані, хоч і зв'язані технологіями. Нам бракує тепла іншої людини, бо ми занадто зайняті соціальною конкуренцією щастям. Ми дивимося на ідеальні картинки в мережі і відчуваємо, що наше життя – лише сірий чернетка. Ця постійна порівняльна тривога вбиває здатність цінувати те, що ми маємо. Ми адаптуємося до високого рівня стимулів і стаємо байдужими до ніжності реальності. Чи є вихід із цього сірого лабіринту? Так, але він не в таблетках і не в нових розвагах. Вихід у комплексному відновленні. По-перше, треба визнати, ангедонія – це симптом, а не вирок. Треба навчитися діяти всупереч онімінню. Це називається активацією поведінки – робити маленькі кроки, навіть коли не хочеться, пройтися парком, приготувати вечерю, зателефонувати другу. Спочатку це буде механічно, без радості, але дія часто передує емоції. Рух повертає чутливість. Крихти задоволення поступово накопичуються, як тепло в замерзлих руках. По-друге, треба працювати з внутрішнім діалогом. Ангедонія живиться думками про власну нікчемність і безпорадність. Треба ловити ці думки і замінювати їх на більш здорові. Сьогодні мені важко, але я роблю те, що можу. Коли безнадія слабшає, лищата оніміння теж починають розтискатися. Але найголовніше – це самотрансценденція. Франкл мав рацію. Щоб знайти радість, треба перестати шукати її для себе. Треба присвятити себе комусь або чомусь. Коли ви виходите за межі своєї порожнечі, вона починає заповнюватися сама собою. Любов – найвищий лікар. Коли ми щиро звертаємо увагу на іншу людину, коли ми дбаємо про когось, ми вириваємося з внутрішнього вакууму. Близькість, довіра і тепло – це те, що робить світ кольоровим. Навіть одне слово чи дотик ближнього можуть стати тим імпульсом, який поверне до життя. Ми – істоти соціальні, і радість завжди народжується між людьми, а не всередині ізольованого розуму. Не бійтеся шукати підтримки, бо наодинці з сірістю боротися занадто важко. Не забуваймо і про тіло. Ми не лише дух, ми – біологія. Рух, фізична активність, сонце, нормальний сон – це база, без якої психіка просто не має ресурсу для радості. Спорт дає відчуття контролю там, де панувала безпорадність.
Навіть проста прогулянка змінює хімію вашого мозку. Це повільний шлях, він потребує терпіння. Не чекайте миттєвого дива. Плекайте життя в собі так, ніби ви доглядаєте за тендітним пагінцем у мерзлій землі. Ангедонія – це часто період переосмислення. Вона змушує зупинитися і запитати, а що для мене справді важливо? Що залишиться, коли всі дешеві розваги зникнуть? Порожнеча лякає, але вона також є простором для нового змісту. Крок за кроком, через творчість, любов, допомогу іншим, колір почне повертатися. Одного дня ви помітите, як посміхнулися заходу сонця або відчули смак ранкової кави. Це не буде колишнє наївне захоплення. Це буде нова, загартована знанням пітьми, усвідомлена радість. Людина творить себе зі своїх питань, і якщо сьогодні ви не відчуваєте смаку до життя, можливо, це час поставити найголовніше питання – для чого я тут? І навіть якщо відповідь не прийде одразу, сам пошук уже є початком одужання. Після довгої зими апатії навіть прості речі стають святом. Будьте сміливими, щоб визнати свою порожнечу, і будьте терплячими, щоб дочекатися, поки вона знову наповниться змістом. Ваше життя варте того, щоб його відчувати.